Ну що, нарешті почалось нічне шоу, хоча зараз день. <laughs> Будемо чекати вечора, тоді воно точно почнеться. Якщо без жартів, то почалась саме та лотерея, в якій можна отримати кульки. Тому в цьому відео я трішечки поясню саме за ці кульки. Ми трішки повідкриваємо для вас, зробив контенту, щоб ви подивились, і ми потім повідкривали, глянули, що з них дропнулось. Не забудьте поставити вподобаєчку і, звісно ж, підписатись на канал, тому що ми дуже швидко рухаємось до 10к підписників. І також сьогодні або завтра буде запущений розіграш в моєму телеграм-каналі на 2 восьмих рівня. Тому підписуйтесь, в описі є посилання, я також залишу в закріпленому коментарі. Долучайтеся, хто зна, можливо, вам пощастить. Розіграш буде саме в Телеграмі, тобто ті, хто в Телеграмі виграють, вони і виграють. Тобто буде не на прямих трансляціях. Хоча на прямих трансляціях ще будуть розіграші в нас в цьому місяці, тому не забувайте залітати. Ну все, гайда дивитися, що його тягнути. Приємного перегляду і смачного. Ну що, шановні, давайте трішки будемо пояснювати за нічне шоу з лотерейними кульками, щоб ви розуміли. Дивіться, в нас є збирай лототрони, приходь на стрім 25-го, потім ми там будемо розуміти, що нам дропнули з кожної з кульок, і будемо потім їх обмінювати. Дивимось щодо нагород. Що в нас по нагородам? Виграші 250 золота до 10 тисяч можна з цих кульок потім буде отримати, грандіозний контейнер можна буде отримати і сертифікат вищі хижаки. Але грандіозні виграші – це фон профілю нічне шоу, який можна обміняти на 100к золота, легендарний мовний аватар, щасливий бліц, який можна теж обміняти на 100 золота, 100к золота, і джекпот-контейнер, тобто це сертифікат вищі хижаки, як я розумію, чи джекпот-контейнер реально там просто такий контейнер, який гарантовано містить одразу 10 найбажаніших машин гри. Можливо, це якраз таки ці нагороди містяться саме в... Я вам зараз покажу, тому що тут все є. Зараз, ну давайте почнемо з цієї, без різниці, яка саме. Що всередині? Ми маємо 50 кульок. Є ще три окремих кульки, тобто оці три окремих кульки, діамантова перша, друга і третя, за них ми отримуємо там прям супер винагороди. Тобто в цих кульках є фон профілю за 100к, аватар за 100к і, як я розумію, мабуть, ще контейнер той самий, де може випасти 10 там найбажаніших машин, одна з 10 найбажаніших машин. Давайте подивимось щодо відсотка. Щоб ви розуміли, відсоток на діамантові кульки, тобто найкраще, 0,02. А на першу взагалі 0,01. Це означає що? Це означає те, що це щось схоже з контейнерами операції на фазу. Мені, будь ласка, напишіть в коментарі, як багато з вас отримало фазу. З відсотком в 0,05, а тут 0,02. Тому, як ви самі зрозуміли, відсоток доволі Малий, дуже, дуже навіть. Це ми зрозуміли. Також щодо нагород. Можливі нагороди. З 200, 250 золото, 40 з, я не знаю, таке 40 з 50 кульок. Тобто, як я розумію, 40 кульок з цих всіх буде дропатись по 250 золота. З інших 10 кульок може випасти 500, 650, 750, 1000, 1200, 1500, 2000 чи 10 тисяч золота. Кожна нагорода відповідає одній кульці з 50. Тобто всього 10 кульок, з яких можна отримати, ну, більш-менш непогане золото. Також грандіозний контейнер, перша кулька з 50, одна кулька, тобто в одній кульці всього буде грандіозний, кому як пощастить. Сертифікат вищі хижаки з гарантованим танком 10 рівня, одна кулька з 50, теж, до речі, можна буде отримати. Ну і з ймовірністю 0,05 з лототрону може випасти одна з трьох діамантових кульок. Кожна діамантова кулька принесе миттєву супернагороду. Тобто всього відсоток типу 0,05 це як на фазу. Тут це ж випало, це я не знаю, скільки треба відкрити. Це максимальна вмазанка, якщо чесно. Пояснив начебто трішки. Є ще одна безкоштовний лототрон. Він знаходиться в ось цих, але я вже його відкрив, тому що я ж казав, що запис почався, але я, на жаль, чомусь не помітив, що не записував екран. Тому наново роблю це все. Зараз я покажу, звичайно, там одна поки безкоштовна, один безкоштовний лототрон ми можемо відкрити. Я його відкрив, і мені випала, якщо я не помиляюся, 17-та кулька. Потім я ще взяв для контенту для вас 10 цих лототронів, аби подивитися, що з них впаде, і потім там зробити ще відосик, що ми з них отримаємо саме. Ось лотерейна кулька 20 ми отримали, і 44-та лотерейна кулька. Залишилось ще 8, погнали відкривати. Шкода, на жаль, що 3 ще не записалося, хотілося б більше. 49-та, до речі, дуже близько було. Було дуже близько. Цікаво, куди ж їх засунули в ці лотерейні кульки. 25-та. Ну, щось я відчуваю, буде по 250 золота нам 25-го, але цілий місяць треба буде чекати. Це, звісно, трешак прям. 32-га кулька. Це, звісно, дуже довго. Максимально. 21-ша. Тобто 40 з 50 кульок будуть 250 золота додавати. Ну, добре, мені в різнобій кидає там і 10-ту, і 49-ту. Два залишилося. Ну, нереально, щоб ви розуміли, розраховувати на діамантову кульку немає сенсу. Вона не впаде. Вона не впаде там. В погоні за нею вона не впаде. 23-я, до речі. Як я розумію, кульки не повторюються, бо мені випали всі різні. Всі різні випали.
Подивимося тепер. Ми їх залишимо, вони будуть в ангарі, потім ми їх зможемо обміняти. До речі, після трансляції нічного шоу можна обміняти на різноманітні нагороди. Прибережіть лотерейні кульки до початку подій, нічне шоу, дивіться відповідну трансляцію, під час якої буде відкрито шляхом крутіння лототрона. Тобто вони будуть на стрімі відкривати ці нагороди. Ну, тобто будуть відкривати ці кульки, а в кульках будуть ті нагороди. Тобто ви будете вже на стрімі розуміти, що ви отримаєте 26 червня, скоріш за все, після 15:00. Скоріш за все. Якось так. Ну, начебто все повідкривали. Тепер чекаємо <laughs> кінця червня. Ну, це дуже довго, якщо чесно. Але я б не рекомендував би дуже сильно вмазуватися, тому що отримати там. Ну, коротше, типу, ну, фарм золота в будь-якому разі якийсь буде. Але як воно пощастить, побачимо. Все. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось уже з вами в наступному відео.